Ще два комунальних підприємства об'єднають у Чернівцях. Йдеться про місто-сервіс та трест зеленого господарства. Як зазначив заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк, ці два підприємства хоч і мають свою специфіку, але на сімдесят відсотків займаються однаковою справою – прибиранням. Місто-сервіс прибирає частину вулиць та дворів міста, а трест – площі, сквери та парки. Окрім цього, місто-сервіс утримує житловий фонд, а трест займається озелененням. За його словами, щоденно обидва підприємства працюють поруч та використовують подвійні ресурси у вигляді техніки, палива, часу. Як пояснює Василь Зазуляк у своєму дописі у Facebook, об'єднання дасть змогу оптимізувати зусилля і надавати якісніші послуги. Обіцяю, що об'єднання містосервісу і тресту не вплине на подальше утримання будинків чи озеленення міста. Тож, чи стане це одним підприємством, залежить від рішення депутатів Чернівецької міської ради, яке будуть ухвалювати вже на квітневій сесії.